Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогодні під час євангельського читання ми з вами слухали історію про те, як Господь Ісус Христос зцілив двох гадаринських біснуватих. Ці люди були люто мучимі нечистими духами, і коли Господь до них наблизився, то демони почали прохати Його, щоб Він їх відправив у стадо свиней, яке паслося тут неподалік. І Господь зробив їм те, що вони попросили. Хворі зцілилися, а стадо свиней, яке вже було на той час одержиме нечистими духами, скинулося з високої кручі прямо у море і все потопло. Пастухи, звичайно, побігли у місто, повідомили жителям, що сталося. І ось жителі приходять до Христа і просять Його. І тут такий поворотний момент, про що вони Його просять. Судячи з того, що вони пасли свиней, вони не були правовірними іудеями, бо іудеї свинини не їдять. Це були язичники чи напів'язичники, і вони бачать, що Христос зцілив цих людей, які жили неподалік від їхнього міста, містечка, які наводили жах на жителів цього містечка. А тепер вони сидять здорові і спокійні, і одягнені, але їхніх свиней немає, які паслися. І про що вони просять Христа? Ми минулої неділі говорили про те, що теж язичник, сотник прийшов і просив Христа про зцілення слуги, і висловлював свою глибоку віру в те, що Христос може це зробити. А про що просять ці люди? Вони просять Христа, щоб Він відійшов від їхнього міста, щоб Він їх не турбував. Чому вони так вчинили? Хіба не було хворих людей серед їхніх рідних і близьких? Хіба не можна було їх принести, щоб Він і їх зцілив? Хіба не можна було запитати учителю, а хто ти такий, а якою ти силою це робиш? Мабуть, можна було це зробити. Але вони ж розуміли, що, послухавши слів Христа, вони почули, мабуть, би щось таке, що їм би не сподобалося. Або навіть якби вони почули те, що їм сподобалося, їм би довелося жити трішечки по-іншому. А в них було все добре, вони собі жили спокійно, вони росли свинки, вони свинок потім різали, потім їх продавали, шкуру окремо, м'ясо окремо, сало, чи з м'ясом, чи окремо. Ми знаємо це, нам ця, ця культура близька. В них було все добре в житті, і вони не хотіли ніяких перемін. І тому вони просять Христа: відійди від нас.
Тому що вони розуміють, що він почне проповідувати їм щось інше, до чого треба буде прислухатися і змінити своє життя. Вони це знали з досвіду, тому що в той час багато було таких мандрівних вчителів в Іудеї, які проповідували щось, якесь вчення. Зрештою, відомим був на всю Іудею Іоанн Предтеча, Різдво якого ми святкували на минулому тижні. Коли він вийшов на проповідь, якими були першими слова Предтечі? «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». І що означало в тодішньому розумінні покаятися? Це не те, що ми зараз, багато хто з нас, на жаль, розуміє, що покаятися – це прийти на сповідь до батюшки і доповісти йому про пророблені гріхи. Оте, оте, оте я зробив, амінь, каюсь, і все. Через три неділі приходимо, список той самий. Те, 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 знову те саме зробив. Виникає питання людини, а в чому твоє покаяння? Ти просто прозвітувалась про пророблені гріхи? А покаяння в чому? А покаятися означає змінитися, перемінити себе, не робити вже тих гріхів, які ми покаялися. І Предтеча закликав своїх сучасників перемінитися, змінити спосіб життя. І гадаринці, які про це знали, вони не хотіли міняти спосіб життя. І вони просять Христа: відійди від нас. І Він відходить від них. І цей е, отакий досвід, він не одиничний в історії, на жаль. Тут же згадується е, такий епізод з книги «Дії святих апостолів», коли апостол Павло виступає в Афінах в Ареопазі. Вони питають його, афіняни, якому ти Богу поклоняєшся, він починає проповідувати їм єдиного Бога і починає говорити про воскресіння з мертвих. Вони кажуть: досить, досить, про це послухаємо тебе іншого разу. І відправили його. Не хотіли слухати, тому що не вірили. А може і тому, що якби він навів якісь такі серйозні аргументи, довелося б повірити і змінити своє життя. А це нікому не хочеться. Бо це важко завжди змінювати своє життя. Ми з вами знаємо, хто ось зараз перемінив, різко перемінив своє життя через війну. Це дуже важко змінювати усталений спосіб життя. І от отакий феномен залишається в нас, в нашій людській природі завжди. Ви зверніть увагу, от в нашій українській традиції в нас завжди таке трішечки е, придирливо критичне ставлення до духовенства. Батюшка в нас завжди неправий, трошечки, трошечки винний.
За священником завжди, особливо якщо це село, дуже детально слідкують, що він робить, що він каже, що він їсть, як він одягається. Якщо в нього гарний маєток, якщо в нього гарний, гарний автомобіль, що кажуть про нього? Ну, батько, все, з церкви гроші забрав, собі машину купив. Якщо в нього старенький автомобільчик, він сам бідний, хатка бідна, що про нього кажуть? Він скупий. Гроші ж у нього є, він собі не може машину нормально купити. Я вам більше скажу, такий в нас на Уманщині був приклад. У нас в дев'яносто восьмому році владика послав одного уманського священника служити в село під Умань. А у батюшки, батюшка був, ну, вже він не молодий був, але він прийшов з простих робітників. В нього не було автомобіля. Він поїхав на службу на велосипеді. Взяв з собою чемодан з підрясником, з ризами, відслужив літургію. Люди дуже задоволені, дуже подякували, так гарна, така гарна служба, так, так все гарно. Вже люди розійшлися, <clears throat> підходить староста, касир там, хто там ще каже, батюшка, ми вам дуже дякуємо, все, але ми вас просимо. Він каже, про що? До нас більше не приїжджайте. Він каже, а чого? Ну, розумієте, нам не треба батюшка, який не в змозі купити собі машину. І все. У людей така свідомість, <laughs> розумієте? І священник завжди трішечки винний, трішечки він, е, з чим це пов'язано? Тому що більшість людей шукає в глибині своєї душі виправдання тому факту, що вони не хочуть мінятися. Якщо я визнаю, що священник прав, хороший, якщо він говорить хороші речі, його потрібно слухати, а він же говорить про каяття, як правило. Тому простіше сказати, що ні, в нас батюшка поганий, в церкві там таке робиться, я туди йти не буду, хай там вони самі розбираються. Я в Бога вірю, в Бога я вірю, все, але хай вони там самі між собою самі розбираються. І, і так простіше набагато. Люди шукають собі виправдання, чому я не ходжу в церкву, чому я не, чому я не, не міняюся, чому я не каюся. Тому що священники погані в нас, подивіться, що вони творять. І таким чином люди якби і визнають, що вони, вони то віруючі себе визнають, але вони намагаються себе відсторонити, убезпечити себе від необхідності змінювати своє життя, працювати над собою. Так набагато простіше. Зараз у нас в Україні знову ж таки відбувається, бачимо такий конфлікт між православними, жорсткий конфлікт до, до крові, до, до побиття, до, до поліції, там, до швидкої допомоги. Страшні речі творяться. І страждають насправді три сторони. Дві сторони, які називають себе православними, а третя сторона – це люди, які, дивлячись на все, кажуть, що ні, я ходити в церкву не буду, тому що там таке твориться. Чого туди йти?
Вони шукають собі підставу не піти в храм, якимось чином себе від цього відгородити, і вони цю підставу знаходять у негідних вчинках священників, на жаль, у негідних, негідній поведінці. Разом із тим, чи не знаємо ми, наприклад, прикладів лікарів, які там недбалі в своєму лікарському мистецтві, які некомпетентні. Ми знаємо такі приклади, на жаль. Але ж це нікому не дає привід не звертатися за, за медичною допомогою. Ми всі звертаємося до лікаря в надії, в сподіванні, що Господь пошле нам хорошого лікаря, який буде нас лікувати. Так само мало би бути і в духовному житті. Ми знаємо, що ми самі грішні, і знаємо, що духовенство певна частина грішна, і дуже грішна, чи менше грішна. Але ж ми приходимо в храм не для того, щоб на когось дивитися, а для того, щоб себе виправити. І ось це якраз і повинно бути для нас основою нашого духовного життя. Ми повинні йти в храм для того, щоб виправити себе. Це, звичайно, буває непросто. Це, буває, звичайно, буває дуже важко над собою працювати. Але це необхідно. Без цього немає спасіння. Без цього, власне, і марні всі наші оці е, якісь духовні такі зусилля, якщо вони не призводять до переміни нашого внутрішнього я, нашого внутрішнього світу. Тому сьогоднішні гадаринці, вони для нас такий негативний приклад, як робити не потрібно. Господь часто стукає до нас в наше життя через різні події, через різні ті факти, які стаються в житті. І дуже часто ми відкидаємо їх для того, щоб не прийняти Христа, для того, щоб не довелося важко працювати над собою. Тому будемо, дорогі, старатися бути мужніми самі перед собою, розуміти, що якщо ми віримо в Бога, якщо ми визнаємо, що Він є над нами, ми повинні знати і визнавати, що і нам потрібно робити якісь зусилля для того, щоб до Нього наблизитися. І ці зусилля непрості, що вони пов'язані з складною духовною боротьбою. Але без цієї боротьби життя дуже часто втрачає сенс. Тому будемо старатися наповнювати наше життя і духовним сенсом, і жити ним повноцінно, і спасатися. Амінь.